І тим, що в гробах життя дарував.
Щоб ви були здорові, сильні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Води свяченої не бійтеся.
Поклоняємось тридневному Твоєму воскресінню.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, Христе.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і во святого отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинограда, і святого священномученика Леонтія, якого сьогодні є день, святого Омельяна, якого є храм, і всіх святих помилуй спасе нас, бо він добрий чоловіколюбець. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес,
Амінь. Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес.
Воістину воскрес!
Хочу сьогодні вас вітати з великим святом, великим торжеством Пасхою Господньою. Сьогоднішній утренні на слово Івана Золотоустого, повчальне слово Івана Золотоустого на Пасху каже: нехай ніхто не сумує, чи прийшов він вчасно, чи прийшов пізно, в котрій б годині він не прийшов, а радість є, тому що Господь воскрес, Пасха Господня. Тому, дорогі, зичу вам сьогодні, щоб кожен із вас ви не сумували, бо, напевно, знаходитесь в певній ситуації, в якій не до кінця вона, можливо, є добра, і є, можливо, ще певний сум у ваших серцях.
Але ви, дорогі хлопці, не сумуйте, тому що Христос воскрес. Господь наш Ісус Христос, воскреснувши, кожному із нас подарував життя вічне. Сьогоднішній такий прекрасний, гарний святковий день згадайте і своїх батьків, своїх рідних, знайомих. Постарайтеся і знайдіть собі, знаєте, можливість, щоб ви могли зателефонувати до них. І теж, знаєте, радісним привітом сповістити їм ту чудесну, прекрасну, гарну вістку, що Христос воскрес. Постарайтеся собі в сьогоднішній день, знаєте, не думайте щось такого поганого, недоброго, а завжди, знаєте, з тою думкою проведіть ціле життя, що цілий день сьогоднішній, що Христос воскрес. Попробуйте собі і побачите, що життя, воно вже не є аж таке погане, коли воно є з Богом, коли воно є з Христом. З ним легше пройти цей шлях, бо Він каже: «Я є дорога, правда і життя». Тримаємося цієї дороги, дороги Христової, тримаємося цієї правди і ніколи не схибимо. Тримаємося життя і отримаємо життя вічне, бо Він є правдиве життя. Сьогодні також хотів би вітати і, не знаю, бачу, напевно, є Василь Іванович, стоять і Олега Васильовича, вітати всіх працівників цієї колонії з великим святом Пасхи. Дай Боже, щоб ви мали можливість, не знаю, чи є, скористатись з цього богослужіння, з цього торжества. Нехай всемилостивий Господь теж благословить, дає всьому сили, наснаги до цієї праці, для того, щоб працювати тут, для того, дорогі, щоб і для вас вони могли і мали можливість робити всі зусилля, щоб ви могли отримувати правдиве і добре виховання. Тому, вітаючи вас сьогодні з тим великим торжеством, зичу вам всього найкращого, бажаю вам здоров'я, щастя, всіх благ вам, вашим сім'ям, вашим рідним, здоров'я, спасіння, на многії благі літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Твоєму тридневному воскресінню.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Життя дарував.
Христос.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував,
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Твоєму тридневному воскресінню.
На твоїй любимій мові. Все, хлопці, помолитися собі, стоячи, не клякайте, стоячи, хлопці, помолитися і брати ці кошики, і йдемо в трапезну.
Помоліться, хлопці, і поволі виходимо.
Поклади, Господь, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Не дай нахилитися серцю, серцю, до мови лихої, щоб вчинки робити безбожні, з людьми, що чинять переступ, і нехай стане молитва.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови і до пиття слугам Твоїм, бо Ти благий чоловіколюбець завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Найперше, хлопці, зараз всі сідаєте, берете яйце, його чистите, обчищуєте повністю. І тоді я кажу: Христос воскрес, ви кажете: воістину воскрес, і всі споживаємо освячене яйце. Добре?
Сіли. Давайте кожен яйце собі на свою тарілці, а потім ті, що яйця з хріном, то вже пізніше буде. Бийте, бийте яйце і тут.
Почистили? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Смачного вам, хлопці!
Давайте встанемо, помолимося.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.